Ось канцлер Німеччини Олаф Шольц наполягає на участі Європи в переговорах щодо війни в Україні. Про це він розповів в інтерв'ю для Bloomberg. Шольц додав, що європейські країни в сукупності витрачають на Україну більше, ніж США. І це підстава для того, щоб всі рахувалися з ними. При цьому канцлер закликав адміністрацію президента США Дональда Трампа дати зрозуміти очільнику Росії Володимиру Путіну, що Європа і США продовжать підтримувати Україну. Ось колишній генсек НАТО, а нині міністр фінансів Норвегії Єнс Столтенберг заявив, що розбіжності між Є С та США краще обговорювати разом, а не поглиблювати. Про це він заявив під час Мюнхенської конференції. За його словами, певні незгоди між союзниками існують, але важливо вирішувати їх у спільному діалозі. Столтенберг також закликав європейські країни зосередитися на збільшенні інвестицій в оборону, тому що США може зменшити військову підтримку. А ось Україна та її союзники розробляють спільний план дій для тиску на Росію, щоб досягти миру вже цього року. Про це президент Володимир Зеленський заявив на Мюнхенській безпековій конференції. За його словами, для завершення війни важливо отримати чіткі гарантії безпеки, зокрема вступ до НАТО або постачання сучасних систем П П О, таких як «Петріот». Він також наголосив, що фінансову підтримку можуть забезпечити заморожені російські активи в Європі. Нагадаю, чотирнадцятого лютого стартувала шістдесят перша Мюнхенська конференція з питань безпеки. Ну і тим часом США не бачать європейських представників безпосередніми учасниками мирних переговорів. Це е, випливає із заяви спецпредставника президента США Дональда Трампа з питань України Кіта Келлога, яку він зробив вчора в Мюнхені. За його словами, за столом перемовин будуть два е, протагоністи і один посередник – представники України, Ерефії і США. Зеленський також підтвердив, що під час розмови з Трампом він жодного разу не згадав, що Америці потрібна Європа за столом переговорів. І президент України пояснив, що для того, щоб аби Сполучені Штатам Європа була потрібна як союзник, країнам Є С потрібен єдиний голос, а не десяток різних голосів.